Привіт! Сьогодні я засніму нове відео. Нове, нове. І сьогодні 2 червня. І ми сьогодні будемо грати в Floppy's Playtime. Floppy's Playtime. Floppy's Playtime. І він прикольний, Poppy Playtime. Ми будемо в нього грати. Будемо розгадувати всякі усілякі загадки. Ми зараз на одного виберемо. І ми сьогодні отак зробимо. Ми уїхали. От, бачите, ба. Бачите, <laughs> я вийшов і я її все одно в крапці. Один. 15 років тому якийсь там цей зламався Флоппіс. Цей зламалось квітка. Так, ви, мабуть, всі прочитали, я не міг зупинити тоді. То тоді пішли. Трішки спринт. Ми мусимо взяти ключ. Ви прочитали ключ від магазину подарунків. Бачите, зломано. Ну, практично зломано. З допомогою ключа ми відчинили. Бачите, пропав. А кроубар з'явився, бо ми взяли його. Ламаємо, бачите, він теж пропав. І ми будемо розгадувати такой. 4. І я запам'ятав код. От. І ось. І ми йдемо сюди вже. Ось, добро пожаловать. Помните, получите по цей зробіть весілля. Ну тут весілля ніде не знайдеш. Хагі.
Не працює добре. Добре, будемо активувати двері. Ой-ой. Добре, беремо ключі. Так, тут все легко. Потрібно просто сортирувати кольори. Ось тепер жовтий. О, ні, давайте синій. Хач. Так, ну добре, активуємо відео. І ви мусите дещо побачити. Ідем, ідем, ідем. Хагі! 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 Пішов. Така музика. Перший йди сюди. Другий йди сюди. Так, третій. Іди сюди. І четвертий. Блін. Так, не достаю. Та що це таке? Poppy Playtime. Всі ми батареї зібрали, тепер ми мусимо поставити їх. Ми можемо на рандомну ставити. Все одно у нас всі є. Ідем. Бачите, красна рука? Ну там була червона рука. Їдь! Їдь! Бо щас я взорвусь. О.
Ой, чи. Спась. Чи. Фух. Краще туди не стріляти. Так, у нас все є. Рука є, окей. Ой. Промахнувся. Та боже. Тепер ставимо всі руки. Активуємо. Ля-ля-ля-ля-ля. Ага, от такий. А, ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу. Ну, вже не повернемося. Вже. Добре, ну тут, в принципі, легка загадка. У кого є Roblox, це вам може допомогти. Якщо ви хочете теж зіграти. Потрібно отак спочатку отак забратись, тись отак підключити, а потім піти направо. Ні, наліво, наліво. А тут вже потрібно піти ще раз наліво. Тепер біжимо туди. Нас щас понесе. Ми це не біжимо, це конвейер. Конвейер. Це ще не хагі-вагі. Так, сідемо. Тут надто темно. Червону руку ми зараз не використовуємо. Ну, це зараз, ну, трішки потім. Коли ми тут загадки порішаємо. Так. От такий. Їдь ліфт сюди. Так, їдемо. Ага. Такс. Ой. Такс. Включив. Ага, ля-ля-ля. Такс. Включив. Тепер останній. О, це складно буде. Хич. Фух. Це реально складно. Такс. Такс, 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 такс. Їдем. Не розіб'ємося, як сказати. Хич.
Так. Коробки, заберіть мене. А! Куди вони? А, коробки. Ні. Коробки. Ки. Боже, що я чуть. Ну добре, давайте развлекаться. Рич. Ой, промахнувся. Рич. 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 Так, Рич. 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 Так. Ага, ось іграшка ж. Вже поки ви там развлекали. Так, наверху все нормально, як було. Такс. Ну, добре, підемо. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Хаги, Хаги. Пожалуйста, не трогай. Не трогай. Пожалуйста, пожалуйста. Меня тут не было. Ладно. Господи. Нет, біжи, біжи, біжи. Швидко. Біжи, куди захочеш. Головніше, щоб вижив. А, біжи, біжи. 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 Пока, Хаги. Такс, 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 яка рука. Давай, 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 швиденько. Ух. Ні. Ух. Ой. Боже. Тут так темно. А вниз навіть і пригати не хочу. Хич. Тюп. Все. Кінець на сьогодні. Ну, добре, і на цьому буде кінець. До побачення.